Вчора був присутній, ви бачили. Від себе особисто хочу сказати таку річ, що все ж таки, як нам вже вчора, вчора довелося спостерігати, судовий процес відбувся, ну, я роблю такі висновки, що поза межами правового поля. Жодної обставини, на які посилався позивач, доведено під час судового процесу не було, а навпаки, ті відеозаписи, які долучила третя особа, Тернопільська обласна рада, які на їхню, ну, так би, за їхнім поданням були додані до матеріалів як докази, то вони повністю показали, що громадяни не блокували будівлю Тернопільської обласної ради. А навпаки, було видно, як одна особа намагалася зайти, це Олександр Башта, намагався зайти в приміщення на зустріч з депутатами, а десь близько п'ятнадцяти правоохоронців, міліціонерів заблокували будівлю і перешкоджали йому це зробити. Також ми акцентували увагу на, на тому, що коли прийшли інші люди, інші громадяни, на запрошення, не, не свої власні ініціативи, а на запрошення депутатів, їх теж не пускали. Теж була будівля заблокована, це видно відеозаписом, це видно на фото, була заблокована працівниками міліції нашої Тернопільської. Далі, на те, що будівлю і приміщення громадяни не захопили, а були запрошені, і приміщення, в якому сьогодні розміщені громадяни, які прийшли на зустріч з депутатами, їх проводять постійно на, на п'ятому поверсі, їм надали, а не вони самі її зайняли. Суд уваги теж не звернув. В судовому процесі суд поділив людей на, за партійною приналежністю, за віком і за релігійними переконаннями. Одним із аргументів, на який третя особа, це Тернопільська обласна державна адміністрація, вказала, що їм все ж таки надзвичайно перешкоджає в їхній буденній роботі, це те, що люди проводять молитву. Хто з нами присутній кожного дня, ми, це ми намагаємося робити після сімнадцятої години, після робочий час, і люди, звичайно, що моляться, тому що у нас християни і край релігійний. Виявляється, молитва перешкоджає і заважає працівникам Тернопільської обласної державної адміністрації здійснювати в післяробочий час, як вони сказали, їхні службові обов'язки. На превеликий жаль, рішення прийнято і позов задоволено в цілому. Звичайно, що воно не набрало ще законної сили, ми будемо його оскаржувати, але після того, як набере, ми от вже спілкувалися з колегами і з іншими правовиками, незрозуміло, яким чином буде його виконувати. Адже рішення спрямовано на двох фізичних осіб, це Володимира Стаюру і Олександру Башту, і на юридичні особи політичні партії, вказані з ідентифікаційними кодами. Я хочу звернути увагу на таку, ну, можливо, різке слово абсурдність, але в чому полягає абсурдність рішення, що, що таке юридична особа? Це належним чином зареєстрована юридична особа, яка має статут, має свідоцтво про реєстрацію, печатку і юридичну адресу. Як може політична партія, одна, друга чи третя, звільнити якесь приміщення? Можливо, це мало бути звернено до членів політичної партії.
На це нам теж, на жаль, ні позивач, ні треті особи не пояснили. Суд до уваги цього теж не взяв. На наше запитання, все ж таки, яким чином одні члени політичних партій не мають права в майбутньому, от після набрання законної сили рішенням суду, не мають права заходити в цю будівлю, а інші члени партії, для прикладу, я назвав приклад, для прикладу, партія регіонів, Комуністична партія, партія анархістів України, партія «Руська єдність» та всі ті інші партії, в назвах яких є слова «Росія» чи десь наближено до того, які були в окружних та дільничних виборчих комісіях на виборах у дві тисячі дванадцятому році. Пам'ятаємо, що у нас їх було дуже багато. Чому таке обмежене до одних політичних партій і до інших? Відповіді на це ми не отримали.